Ну що, друзі, усім привіт! Ми відкриваємо сезон змагань. Зараз ми знаходимося на озері Картар. Жеребкуванням нам випав п'ятнадцятий сектор. Ми в зоні С. Наразі ми розклали свої речі. До нас зараз приїде Олексій Пугач. Ну, ми надіємось на це, бо він вже їде години півтори. Тобто у людей вже палки розкинуті, маркеряться, а ми просто на чілі е, сидимо в кріслах, хто спить, хто сидить. В общем, займаємось своїми просто справами. Так, поки що у нас сектор виглядає наступним чином, поки немає Льохи. Тут буде спальня. Тобто ось стоять крісла, стоять ліжка. Ось так виглядає наша спальня. Тут у нас є така бесідочка, тут у нас буде кухня. А ось це моє робоче місце. Поки ми чекаємо Льоху, я вже назбирав дров. Так, тут у нас Владик.
Помаранчевий попапчик працював в цьому секторі.
Трошки вам покажу сектор.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the T N T, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Fire, fire. I know some days with you it's paradise, but now you spin me in a web with all your lies. Want you to feel the way I feel inside. I'm reaching out for help, you got me in a riptide. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you.
Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the T N T, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Fire,
Так, друзі. Так як я на кухні, від майстра шефа у нас тут готуються бургери.
fire. Be the wind to change my fate. Yeah, please just blow this flame away.
Ммм.
And I hold on for rainy days.
Ось такий робочий процес, у кожного він свій.
It feels like a decade, just please come and save me. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Fire, fire.
Так, розповідаю. Ми знаходимося в п'ятнадцятому секторі. Ех, наче і все добре, і хороший сектор. Це зона С з маркіруванням цієї водойми. Хочу сказати, що є різні дистанції. У нас дві вуд-, два вудлища сьогодні. І саме цікаве, що є вночі така цікава точка. Зараз котру її годую. Вона наче і, і ближня, ну, може давати дуже велику рибу. На це побачимо навіть не в першу добу, а в другу. Ну, її потрібно підготувати. Так, по точкам на картарі завжди потрібно дивитися, як виступають спортсмени зліва справа, і готувати якісь базові точки до них. Базова точка на цих водоймах є десь сто п'ятнадцять — сто двадцять п'ять метрів. Від цього і плануємо своє харчування. Що саме як годуємось, то побачимо трошки далі.
Києва пошла там.
Нет, совсем другой, другой звук. Смотри, стабильно хуярит. Давай на раз, два.
Место было. Борис Давай.
Раз, два.
Запчасті.
Два оператора горе в сім'ї.
Одному Олексію надо намучитись.
Влад у нас займається стіками, повідцями. Владюсик, щось ти розстроєний.
Чи за?
Стоне.
Зараз буду протокольчики обрабатывать. Хороша риба. дев'ять триста сорок. Шикарна рибка.
Свій каракулі треба оставити.
Сфоткаємо рибку чи ні? Да, ну просто пуля. Я понял, ні, ну блін, ти бачиш з ним. Просто да, просто.
Братик.
Будеш пирож?
Тут.
Да, это вы. Поднять, спустить. Поднять, спустить.
Що робиться? Ну, нічого, нічого.
сім нуль два.
Нічого, нічого.
Три. Была. Одна или две.
Еще
Максимум шестого. Вот, это чуть побольше рыбки.
Да.
О, вот это уже рыбочка поболее.
Один.
О,
Один такой. А он какой там, видишь, а ну покажи, какая рыбка. А ну, пускай одесситы хоть рыбу посмотрят.
иди ж ты сюда.
Э!
Да, да, да. Может, вы, блядь, до хера накидали корма или да нет, там рыбу до хера. Я думаю, что, я думаю, что вы сегодня половите, ребят.
Да. Надо проснуться. Кто-то утреннего кофе сделал.
Сегодня будет. Да какое кофе? Алексей, ты писяшку уже наливаешь или нет?
Нет, мы же не бухаем.
Я видел вчера, как ты с горла не бухал, блядь.
Угу.
Слышь, ты как мой Владлен. Тот на каждое соревнование говорит, бля, без алкоголя едем, пацаны, без алкоголя.
А, так пиво ж не считаю.
Сколько?
шесть сто восемьдесят.
Пережили одну ніч, і то вже добре. Нас будили не тільки будильники на перезаброс, а ще і сповіщення, що вже тривога, ракети літають. Ну, тим паче, якусь рибку піймали. Від нуля уйшли. А після ночі, коли рибку половили, обов'язково потрібно погодувати. Чим зараз і займаюся. Кажуть, гарантія на вудлище є, тому можна кидати впевнено. О, докину. Ближня дистанція. Но поки вона рибку не дала. Будемо розраховувати, що буде ще сьогодні ловитися рибка із неї також. Поки нам дає... Ух ти, щучка чи коропець? А, щучку, кстати, піймали вночі на рожевий попапчик. Хто хоче відійти від нуля, обов'язково користуйтеся і ловіть на рожевий попапчик <laughs> щучку. А якщо серйозно, то <clears throat> було за ніч тільки три рибки. Всі три піймані з дальньої дистанції. Там є і жорстке дно, і рельєф. І з приводу насадок, то все було пилік двадцять міліметрів, сквіт журавлина. Ну, така ночна насадка. Якщо в день не буде ніякої активності і на стік з активним перезакидом нічого не буду показувати собі, то будемо на весь день уходити саме ловлю на пилік, а то і на варенку. Тому що потрібно не тільки е- по загальній кількості риби наловити, а саме у нас є таблиця по п'яти е, бікфішам. Тому навіть по п'яти бікфішам може нас підняти вище, ніж по загальному вазі. То, тому розробляємо зараз тактику ловлі і будемо щось мудрувати.
Льох. Що там?
Ой, я знаю, хто нам палку перезакинув.
Нічна темка працює, да, Льох?
Маленький, тузик.
Тузик тузиком. Але нам любий тузик потрібен.
А що ведро одевай? Ладно, иди, тяни.
Йо. Це ж не твій розмір. Зараз.
Чи за?
Є, зараз. Так, можемо. О! Так, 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 да.
Чотири чотириста.
Ти ввечері багато в мене балаків належав? Тайга! Понял, що все це синє.
А де блочок? Похуй он там.
Каже, хто тут засить? То ти, доня. То писі, писі.
Льоха, два слова про наш сьогоднішній день.
Хорошо. Спочатку, знаєте, не клювала, не клювала. Зараз зовсім перестала. Тому не клює, не ловиться. Но ми віримо, що рибка прийде і буде ловитися. Тому трошки часу. Не покормиш, не половиш.
Так, фраза двоз... двозначно звучить.
Угу. Як є. Затягнемо треба.
Угу. Вирішили відірватися від нас.
You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking on the streets half naked, it's part of me, it's part of me. When I'm making my brain makeup, it's part of me, it's part of me. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. Get out of my life. I know what I, I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. I know what I, I know what I'm supposed to do. Naked. I know what I'm supposed to do. I know what I'm supposed to do. Brain makeup. I know what I'm supposed to do. You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking on the streets half naked, it's part of me, it's part of me. When I'm making my brain makeup, it's part of me, it's part of me. When you
Як каже Льоха, хотілося б рибу зняти, але поки що немає що знімати. Е, Ситуація у нас на даний момент доволі плачевна, тому що тринадцятий сектор, який знаходиться ось там, пропускає рибу чотирнадцятому сектору, чотирнадцятий її підлавлює, до нас риба не доходить. А край шістнадцятого сектора рибу нам повністю перекрив і до нас не запускає. Е, у нас точки викинуто дуже багато корму, тому у нас надія, що, як завжди, у нас зайде рибка вночі. І у нас надія те, що завтра зранку риба стане на корм і ми зможемо підловити просто з корму нашу рибу. Тому чекаємо і надіємося, що риба зайде до нас в сектор і ми все-таки вирвемо перемогу. Ну що, друзі, закінчився етап, перший етап турніру «Злови-відпусти» на озері Картар, де ми успішно показали майстер-клас.
Мало зловили і багато відпустили.
Да.
Робимо роботу над помилками та рухаємось далі. Весь сезон ще попереду.
Да, їдемо далі. Тому всім дякуємо за перегляди, за те, що з нами, ставимо лайкосики і все, ми поїхали далі.